Як правильно обрати косметику для волосся? Перше, це головний, четверте, але він, на мою думку, найперший, щоб ви мали вау-ефект вже після першого використання, але стійкий результат, навіть коли ви перестанете використовувати цю косметику. Це дуже важливо. Я створила таку косметику Люм для того, щоб ви закрили всі ці потреби і мали в своєму обіході якісну, класну косметику. Зараз нещодавно ми випустили лосьйон. Звичайно, ми його довго тестували. У нас було декілька фокус-груп, і я вже почала його сама використовувати, коли він прийшов до мене у красивій баночці, а не у цих зразках. І е, я ось маю отакий от результат. Косметика Люм, вона повертає, а що таке для мене моя норма? Тому що у нас є стрес, різні причини для того, щоб втрачати волосся, жирність шкіри голови підвищувалася, втрачали об'єм, втрачали густину. Косметика Люм, вона повертає вам в першу чергу здоров'я, а вже як наслідок ви бачите видимий результат.